Поки перемовини про перемир'я тривають, населення потерпає від холодів. Напередодні угрупування Д Н Р погодилось припинити вогонь у районі Донецького аеропорту з сімнадцятої години за київським часом. Однак, за повідомленням прес-центру АТО, після перерви бойовики поновили штурм терміналів аеропорту. Тим часом луганські бойовики згодилися на загальне перемир'я, починаючи з п'ятниці. Населення у зоні бойових дій потерпає від холодів через пошкодження електромережі та газові труби. Через відсутність опалення у цій донецькій квартирі лише п'ять градусів тепла.
Вот на кухне здесь сидим, вот свечки у нас, вот они. Свечку поставим и сидим, слушаем, как за окном э, вот тут вот взрываются снаряды. Газ тут вот, от- говорили, оттуда идет э, к нам э, с- это, га- газораспределительная система. Вот там, говорит, боевые действия идут, попадает по, все время в трубу эту газовую. Нету газа в котельной. И, ну что, вот какие условия мы живем. пять градусов в комнате здесь.
За прогнозами, найближчими днями на Донбасі температура вночі сягатиме вісімнадцяти градусів морозу.